Візок добрих казок.
Привіт, друзі!
Якось їжачок запитав у вовчика, чому той не усміхається. Їжачок запитав у вовчика, чому той не усміхається.
Тому що він образився на літо, чекаючи на нього довго так. Проміння сонячного ще не видно. Калюжі, морок, холод, вовк закляк.
Їжачок замислився.
А ти спробуй першим піти назустріч літу, йому усміхнися, подай йому ти знак. І ось вже на небі засяяло проміння, вже сонце усміхнулося й теплом зігріло нас ось так. Ось так. Ось так.
Якщо ти усміхнешся, тобі обов'язково усміхнуться у відповідь. Якщо ти усміхнешся, тобі обов'язково усміхнуться у відповідь.